Події у Мукачевому – тема сьогоднішнього засідання воєнного комітету Ради з національної безпеки та оборони. Ситуація на Закарпатті, де вихідними сталася стрілянина між бійцями правого сектору та міліцією, залишається невирішеною. 12 бійців добровольчого українського корпусу зникли у лісі поблизу села Лавки. Наразі їх розшукує міліція. Вулиці Мукачева та траса Київ-Чоп нині під пильним контролем міліції та силовиків. На виїздах з міста встановлено блокпости, усі автівки ретельно перевіряють. Про ситуацію в місті маємо нагоду почути від Наталки Зотової, нашого кореспондента на Закарпатті. Вона на прямому зв'язку. Наталя, ще раз тобі доброго ранку. Слухаємо, які в тебе є останні новини.
Доброго ранку, Марічко. Так, справді 12 бійців правого сектору досі переховуються у лісі, що біля села Лавки. Правоохоронці не кажуть, чи почали прочісувати ліс, але ми спостерігаємо значне скупчення бронетехніки при в'їзді до села. Також є дуже багато спецпризначенців, побільшало і швидких. Нагадаю, що позавчора у перестрілці, яка сталася у середмісті Мукачева, було убито двох бійців правого сектора, ще четверо отримали поранення. Учора, нарешті, до лікарні доправили двох поранених бійців правого сектору, в якому вони стані, пряма мова головного лікаря.
В одного поранення нижньої кінцівки, правої нижньої кінцівки, гомілка поломана. Другий боєць із пошкодженням, перелом верхньої кінцівки правої, передпліччя обидві кістки. Знекровлений у важкому стані. Ми подивилися характер пошкодження, обидві кістки поломані, і було прийнято рішення відправити в обласну клінічну лікарню і одного, і другого бійця.
Нагадаю, що протистояння між правим сектором Закарпаття і місцевими контрабандистами триває вже понад півтора року. І ще наприкінці лютого 2014-го бійці правого сектору затримали тодішнього керівника Закарпатської митниці Сергія Харченка. Його провели містом і прив'язали до стовпа ганьби, встановленого на площі Народній перед обласною держадміністрацією. Тоді переляканий чиновник здав усі схеми поборів на кордонах, повідомив про рахунки, розцінки, а також виказав своїх кураторів. Як це було у прямій мові.
Приїжджали з Одеси, приїжджали з Києва. Це було два чоловіка. Був один Владислав, один, а один був Ростік.
Одразу після цієї заяви тодішній міністр доходів і зборів Олександр Клименко утік за кордон. Втікав він разом із генпрокурором Віктором Пшонкою. Це сталося в Донецькому аеропорту.
Тоді втікачі навіть застосували зброю до прикордонників, які намагалися їх затримати. Зрештою, за кордон утік і Сергій Харченко. Його спочатку передали правоохоронцям, і після того він зник. Власне, правий сектор звинувачує міліцію Закарпаття у кришуванні контрабанди. Нагадаю, що неодноразово через це вони пікетували обласне управління міліції, особливо були проти призначення на посаду Сергія Шаранича. Йому приписують тісні зв'язки з Віктором Медведчуком. Втім, керівника міліції так і не звільнили, він досі очолює обласне управління УМВС. Відомо, що бійці правого сектору за минулих півтора роки кілька разів також пікетували пункти пропуску через потоки контрабанди, які йшли через Закарпаття. Про розгул контрабанди на західних кордонах минулого тижня заявив навіть президент Петро Порошенко. Він наказав силовикам припинити цей контрабандний фестиваль на західних кордонах. Загалом на Закарпатті хабарників на кордонах не меншає. Останнім часом практично кожного дня ми чуємо про гучні затримання митників і прикордонників. Втім, закарпатці, з якими нам вдалося поспілкуватися, переконані, що якби міліція так старанно виконувала свої обов'язки і затримувала цих хабарників іще півтора роки тому, то, мабуть, тієї перестрілки, яка сталася позавчора у Мукачевому, не було б. Марічко.
Дякую, Наталка. Це був наш закарпатський кореспондент Наталка Зотова про ситуацію у Мукачевому і навколо нього.